Що, народ, у нас доставка майбутнього. Кава, лате, гаряченький. Прямо в поле до комбайна. Легко. Хто б мог подумати, важко в це повірити, але, друзі, дивимось на кошик, і я вам, в принципі, тайну велику не розкрию, що тут зерно налите. Дивіться, воно повністю все виповнене. Це насіння не пусте. Отака от стандартна корзинка, і тут стандартна корзинка. Вся виповнена насінням. Цей год не схожий ні на одні другі года. У мене модні топові посівмати не дають того результату, що оцей нещасний, печальний посівний матеріал. Даже не знаю, як він називається. Якийсь український. Та я думаю, що і власник цього поля навіть не знає, як він називається. Оце сервіс. Ви каву на борт замовляли? Будь ласка, доставка майбутнього. Смачного. Ну що, що сипе цей чудо-соняшник?
Десь у два рази більше, ніж в тебе.
В два рази більше, ніж у мене? Ну, от і прикол.
А на вид, блядь,
А на виду три рази хуже, ніж у мене, да?
ще
Коротше, за 20 він сипе.
25 даже.
25 даже. С ума сойти. Я в шоці. Та щас подивлюсь. А, так там повний бункер.
Да, і два прицепа один уже, блядь.
Йо-майо.
Оце я з городою що все трошки.
Весь район дивився, пальцем тикав на це поле, що тут нічого не буде. А тут, оказується, урожай.
Йоп.
Дай Боже кожному. Я тебе дам, да. От тобі прикол. Ми, коротше, прийшли на поле. Кажу, а тут немає соняшника. Тут давай, може, оставимо кукурудзу, соняшник трохи побризкаємо. Та ні, каже, бризкай, бризкай кукурудзу, а соняшник хай буде. Побризкали, а рядків не видно, поняв? Ми його всплошну бризкали.
А сухий такий, що це після. Комбайн взагалі його не чувствує.
Та понятно, він пересушений. Мені кажеться, і той на тому полі теж сухий, хоч він з виду і не цей.
Да, тільки ж як отак молотити вам, їбать.
Кать.
Оце він за день другий прицеп ще не одвіз.
Другий прицеп ще не одвіз.
Він прицеп одвозить до складу час.
Та ні, ну це жорстко. Так що транспорт знайти.
Нема транспорту взагалі, блядь. Оде, заснув, блядь.
Заснув. <laughs> Коротше, один дід і возить зерно і дішкує.
Да, і все одним трактором, який найобнутий нахуй.
Йолки-палки. Та це страшне.
Ні, це просто називається пора на пенсію усіх.
Коротше, отакий невзрачненький, поганенький, страшненький, під 27 центнерів сипе. І як льоду. Просто я в шоці. Даже гібрид не знаємо, як називається. Та я думаю, що і хазяйка поля не знає, як він називається. Соняшник український в червоних мішках.
Сипе, блін, ну, сумасшедше. І це без міндобрив, і це по дисковці, тут навіть оранки не було. В цьому году просто ситуація. Той соняшник, який виглядає на 30-35, реально сипе 15. Той, що виглядає на 15, сипе 30. Ну от. В чому секрет? Чого так може бути? Я не знаю, в мене нема відповіді на це питання.
Вже повний бункер, блядь.
Та ну да, йо-моє, треба вже вигружатися. А прицеп одно, да, стоїть? Отож на прицеп, да?
Та він повний вже.
Повний? А, так ти не можеш вигрузитися зараз із-за цього.
Нема мені що вигружати.
Коротше, народ, підводячи підсумки цього сезону по збиранню соняшника, так як я бачу різні ситуації, різних людей, різні підходи до фермерства. Чим більший розгільдяй, тим лучший урожай. Коротше кажучи, урожай сумасшедший. Несмотря на те, що соняшник реально відверто, ну, з виду такий собі, невзрачний, поганий, сипе, блін, 25-27 центнерів, натура бешена. Вивозки нема. Просто нема вивозки. Прицеп зараз робить, одну ходку робить за 2 часа. Їхать кілометр. Просто кілометр до складу. Ходка йде 2 часа времени. Це просто нонсенс. Як таке буває? Ну, на жаль, буває і таке, народ. Поэтому висновки робимо вже по факту, по ходу. Не дай Боже до такого довести свою роботу. Що, зараз будемо трохи ускоряти цей процес уборки, тому що дощ з години на годину, там під утро вроді би вже стоїть 1,5 міліметра. І треба швидесенько його зібрати і позасипати у склад, тому що соняшник реально сухий і він вже, в принципі, в полі тут не потрібен, його треба збирати. Один трактор, один тракторист дискує і возить зерно. Ну, от така організація. Тому ми зараз постараємося це питання трохи ускорити, тому що по-другому ну ніяк не може так бути. У мене дві машини на вивозку соняшника, і то в напряг успівають, якщо урожай хороший. Ну так як в цьому році всі модні гібриди нас показали дуже фігові результати. Ну, причина навіть не в гібридах. Причина в тому, що в момент запилення не було бджоли, був дощ, було прохладно, соняшник не запилився, корзинка велика, стебло дебеле, а по факту три зернини на весь кошик. Оце вам і результат. Тому винить якогось виробника, мабуть, немає сенсу. Тут ось український невідомого походження в яких-то червоних мішках, бо ми це поле сіяли, я конкретно це поле сіяв з моїми хлопцями. Бризкали його тут двома гербіцидами, тут соняшника не було видно з-за бур'яну. І в результаті урожай під 27 центнерів. Так що, друзі, от така от містика буває в наших людей. І ситуація така нестандартна зовсім. Ну, як в цілому кожного року вона не повторюється. Як то кажуть в народі України, двічі в одну річку не війдеш. Так воно і год на год не приходиться. Бачите, тут видно, як ми мотижили, прополку робили, в общем, прорізали рядки, бо не було видно.
Коротше кажучи, спасали ситуацію як могли. Оце таке, друзі. Тому що маємо, те маємо. О, Андрюха ззаді йде. Зараз будемо ускоряти уборку вдвох. Ну, а хазяїни там. Так що, друзі, буває у нас і таке. Буває і таке. Ну, саме головне, що ми урожай виростили, те, що від нас залежало, ми зробили все. І ми досягли реально хорошого результату. Це мене дуже-дуже радує, що ми можемо, коли хочемо. Добрий вечір!